Привіт, це Рая і моя нова рубрика «Факти проти догматів». Віра – це істина, а істина не боїться сумнівів. Чи не так? Сьогодні я скажу страшне. Я скажу, що наука підтверджує деякі біблійні події. Як так? От і подивимось. 10 кар єгипетських з точки зору науки. Почнімо. Нам потрібен маленький екскурс в історію. З чого почалися і чим закінчилися 10 кар єгипетських. А діло було так. Приходить Мойсей до фараона і каже, що чув голос Бога і голос велів йому забрати рабів з Єгипта і повести гуляти пустелею. Звісно, фараон не пристав на таку пропозицію, я б теж не пристала. Якби до мене прийшов якийсь чоловік і казав, що чув голос Бога, який наказував йому забрати мою дитину і повести гуляти, а я маю того слухатись, бо то ж голос Бога. Якби ж то ще голос Бога був в моїй голові, але ж ні. Отож Господь хоче довести, що він Господь, і обирає не пряму комунікацію, а через голову Мойсея. Ходить похилого віку чоловік і схожий на божевільного, розповідає страшні історії. І, о диво, фараон, правитель всієї країни, в то не вірить. І Господь, щоб таки довести, що він Господь, починає вбивати все живе. Бо в цьому є якась мудрість Божа – вбити все, але не поговорити з фараоном. І Господь вбиває рибу, худобу, єгиптян, чому б і ні? Вбиває їх витончено, поступово, що прям біль і страждання. А в кінці говорить, що в тому винен сам фараон, бо в нього черстве серце, яке на хвилинку сам Господь зробив черствим, про що не один раз сказав Мойсею.
І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Увійди до фараона, бо я зробив непоступливим його серце і серце його рабів, щоб і надалі відбувалися ці ознаки для них, щоб ви донесли до вух ваших дітей і до дітей ваших дітей, як я насміявся з єгиптян, та про мої ознаки, які я вчинив серед них, і ви будете знати, що я Господь».
І напевно віруючі скажуть, що в тому глибокий задум Божий. Але мій мозок так глибоко не пірнає. І, звісно, фараон відпускає той Богом обраний народ, хай іде зі своїм Богом, якщо їм так подобається. Отож, ми починаємо.
І підняли Мойсей і Аарон руку свою з тростиною та вдарили по воді, що в річці, на очах у фараона і на очах у слуг його. І вся вода, що в річці, перемінилася в кров, і риба, що в річці, повмирала, і засмерділася ріка, і не могли єгиптяни пити воду з річки.
Біблійне пояснення – це чудо. Наукове пояснення – це червоні водорості або вулкан. Так буває, що через стрімке розмноження червоних водоростей і виділення ними токсинів гине риба. Це відбувається біля узбереж Флориди, в Мексиканській затоці і без Божого втручання. Дивіться самі. Але є ще другий і більш ймовірний варіант – це виверження вулкана Санторіні близько 1600 року до нашої ери, що дійсно відбулося. І тепер слідкуйте за роками уважно. Виверження вулкану викидає купи попелу і газів в атмосферу. З атмосфери це потрапляє в річки. Оксид заліза фарбує воду в червоний колір. Від того гине риба. І все, просто все, більш нічого.
І якщо відмовишся відпустити, то ось я вдарю всю твою землю жабами. І вийде ріка жабами, і повиходять вони, і війдуть до дому твого, і до спальні твоєї, і на постіль твою, і до дому слуг твоїх, і на народ твій, і до печей твоїх, і до діжок твоїх.
Гине риба, жаби виходять з річок, бо там неможливо жити.
І сказав Господь до Мойсея: скажи Ааронові, простягни свою тростину та вдар порох землі, і він стане комарами по всій єгипетській землі. І зробили вони так, і комарі напали на людей і на худобу.
Жаби покидають водойми і розмножуються комахи.
І знов сказав Господь Мойсеєві: іди до фараона і скажи йому, так говорить Господь, Бог євреїв, відпусти мій народ, щоб вони служили мені. Бо якщо ти відмовишся відпустити їх і далі триматимеш їх, то ось рука Господня буде на твоїй худобі, що на полі, на конях, на ослах, на верблюдах, на волах і на вівцях. Буде моровиця дуже тяжка.
Комахи переносять хворобу, до прикладу малярії, спричинюючи епідемії.
І простягнув Мойсей свою тростину до неба, і Господь дав громи та град, і вогонь біг по землі, і Господь дощем послав град на єгипетську землю. І був град, і вогонь змішаний з градом, дуже сильний, якого не було в усій єгипетській країні, відколи вона стала народом.
Потужний вибух міг спричинити грозову бурю. Частинки попелу та газу в повітрі сприяють для посилення електричної активності. Попіл у хмарах може конденсувати вологу, утворюючи град. А дрібний вулканічний попіл міг виглядати як іскри, що змішувалися з градом.
І Господь навів східний вітер на землю цілий той день і цілу ніч. І коли настав ранок, східний вітер наніс сарану, і покрила вона всю землю, і стемніла земля, і пожерла вона всю траву на землі, і всі плоди дерев.
Тут прямо описується, що йде буревій в пустелі, вітром наносить сарани. Так буває. Ми говоримо про природні катаклізми, виверження вулкану. Буревій в цей час геть не Боже диво.
І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку до неба, і нехай станеться темрява на єгипетській землі, і нехай буде вона відчутною. І простяг Мойсей свою руку до неба, і стала густа темрява по всій землі єгипетській 3 дні.
Буревій виглядає як темрява, видимість падає до нуля.
І сталося опівночі, і повбивав Господь кожного первородного в єгипетському краї, від первородного фараонового, що сидів на троні своєму, аж до первородного в'язня, що в домі в'язнів, і кожного первородного з худоби. І встав фараон уночі, і він, і всі раби його, і весь Єгипет, і був великий лемент у Єгипті, бо не було дому, де не було померлого.
Виверження вулкану, попіл у повітрі, загибель риб, розмноження комах і, як наслідок, смерть людей. Так це ж було вже під час виверження Кракатау чи Камерун. В 1600 році до нашої ери було виверження Санторіні. І це факт, це не чудо. А загибель людей – це наслідок. І, можливо, хтось скаже: Рая, але ж не смерть первородних, не міг вулкан вбити тільки першу дитину в родині. І я вам скажу, звісно, ні, я ж не геть відбита. Я вам пригадаю одну історію, дуже знайому, про Адама і Єву, у яких було 3 сини. І вони мали якось між собою розмножуватися, враховуючи те, що Каїн вбив Авеля. Отож, так культурно склалося, що вагу в родині мав хлопець, і то перший. А дівчата помирали собі та й помирали, про них навіть ніхто не згадував. Тому помирали всі, але згадували і шкодували перших хлопців. Я не вважаю чудом кари Божі. Я вважаю чудом, що в 21 столітті так багато людей в них вірить. З вас дзвіночок, лайк, підписка, ну хоча б лайк. Дякую за перегляд і до наступної цікавої історії.